Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Іван Рудий, я практикуючий психолог, клієнт-центрований терапевт та сімейний консультант. І сьогодні я хочу, щоб ми поговорили з вами про невизначеність. Чому вона настільки погано впливає на наш психоемоційний стан, чому ця тема особливо гостро стоїть саме зараз, саме перед українцями і саме напередодні, можливо, найважчої зими за всю історію незалежності України. Розпочнемо. Невизначеність – це про ті події, явища зовнішнього світу, які не вкладаються у парадигму мого прогнозування. Прогнозування – це така специфічна характеристика людського мозку, яким, яка з'явилася у нас еволюційно не так давно, тоді, коли у нас виник неокортекс, і ми змогли прогнозувати явища, події, опираючись на якісь певні аргументи, опираючись на минулий досвід. Прогнозування, воно круте в тому плані, що ми можемо бути готові до якихось тривожних ситуацій, до якихось непередбачуваних подій, а ми уявляємо, що ця подія відбулась, і, відповідно, можемо підготуватися до неї. І все начебто добре, і все круто, але е, справа полягає в тому, що прогнозування не завжди потрібне нам в тих сферах, в яких ми прогнозуємо. У нас є таке дуже цікаве поняття, яке я вперше зустрів у книзі «Потік» Міхая Чиксентміхаї. Це поняття називається психічна ентропія. Психічна ентропія полягає в тому, що а, щось непередбачуване трапляється у моєму житті. Щось, що лежить за межами мого контролю. Можна сказати, хаос, на який я не впливаю. Хаос може бути пов'язаним із подіями в моїй країні, хаос може бути пов'язаним із подіями в моїй сім'ї, хаос може бути пов'язаним із подіями на моїй роботі. Те, на що я не можу впливати і що вислизає в мене з рук, те, над чим я втрачаю контроль. І на противагу цьому терміну є інший, який називається психічна негентропія. Цей термін показує нам, що над чимось я все ж таки контроль маю, і я можу впорядкувати щось в своєму житті, привести до порядку. Те, що, наприклад, у сучасного психолога Джордана Пітерсона демонструється у парадигмі хаос проти порядку, порядок проти хаосу. І протиставляються оці величини для того, щоб продемонструвати, що є якась величина, над якою ми не здатні нічого зробити, з якою, є якась величина, яку ми можемо контролювати. Контроль дуже важливий для людини, а дослідження когнітивістів говорять нам про те, що контроль – це одна із найважливіших умов для того, щоб ми відчували себе добре. Але, звичайно, що якщо ми контролюємо ситуацію на сто відсотків, ця ситуація стає для нас нудною. Ми відчуваємо нудьгу, нам не цікаво, якщо ми знаємо, що ми щось зробимо, і це буде стовідсотковий результат, такий, який ми знаємо. Тому нам куди цікавіше, якщо ми не знаємо на сто відсотків, який результат буде, але з більшою ймовірністю ми хочемо знати, ніж не знати. Що я маю на увазі? Скажімо, комп'ютерні ігри, в які сучасне покоління дуже любить проводити, за якими сучасне покоління дуже любить проводити свій час, вони побудовані за принципом ентропії і негентропії. Можна сказати, що вони побудовані за принципом хаосу і порядку, за принципом контролю і відсутності контролю. Там, де є контроль, я відчуваю себе господарем, я відчуваю силу, я відчуваю, що я можу впливати на якісь процеси, я можу будувати щось. Там, де немає контролю, я відчуваю цікавість. А що буде далі? А який сюжет? А який поворот сюжету? Що буде відбуватися далі? І оцей баланс між контролем, між впорядкованістю і хаосом, між тим, що немає контролю, оцей баланс, він якраз і викликає у нас оце відчуття і зацікавленості, і відчуття того, що хочеться продовжувати, через що за комп'ютерною грою можна проводити дуже багато часу, бо там є оцей баланс, який нам так приємний. Баланс впорядкованості контролю і баланс хаосу, відсутності контролю. А це викликає цікавість. Але коли цей баланс порушений, коли у нас хаосу стає занадто багато, контролю стає дуже мало. І коли цей баланс порушується, ми відчуваємо себе дуже і дуже погано, тому що ти перестаєш відчувати себе власником свого життя. Ти перестаєш відчувати себе творителем тих процесів, які ти творив раніше. Скажімо, ти потрапляєш у суспільство під час війни, і ти усвідомлюєш, що Той твій вплив, який, який був раніше, він уже не такий значний, і ти усвідомлюєш, що твій вплив навіть на твоє власне життя уже не такий значний, який, яким він був раніше.
Дякую вам за увагу. З вами був Іван Рудий. Запис на онлайн-консультацію, приватні повідомлення. Побачимося.